Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я вам прочитаю твір українського дитячого письменника Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, ми з вами слухали оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». А тепер запитання за цим твором. Про що йдеться в цьому оповіданні? В оповіданні розповідається про хлопчика і сніжинку. Якою була сніжинка? Так, сніжинка була легка, ніжна, прозора, мов пушинка. Хто побачив сніжинку? Сніжинку побачив хлопчик. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Тому що її хотіли розтоптати. Чого хлопчик боявся? Вірно, він боявся, що її розтопчуть. Що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Він простяг долоньку і хотів приголубити сніжинку. А що сталося потім? Вона впала на теплу добру руку хлопчика та розтанула. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні говорили? Як називається твір Василя Сухомлинського? Чому розтанула сніжинка?